Чи в нас залишається цей час до того моменту, коли прийде Дональд Трамп на посаду? Тому що його останні заяви, які він дав на своїй прес-конференції, ну, м'яко кажучи, шокують.
Да. <laughs> М'яко.
М'яко кажучи, давайте так скажемо, дуже м'яко. Бо ще недавно українці ставили ставку, що Трамп прийде, порядок наведе, перепрошую за таку іронію, і 20 січня ледь не війна закінчиться. А тут же Трамп говорить, що і війна розпочалася, тому що Україна хотіла безпеки, тому що Україна хотіла в НАТО, і, мовляв, у нас були якісь домовленості з Росією, що ми не йдемо в НАТО, а тут команда Байдена все переграла і почалося НАТО, і Трамп розуміє Путіна, і розуміє Росію. Тож, пані Ганно, у нас є цей час?
А в нас часу все менше, просто тому що у нас все менше людей, які можуть воювати, це об'єктивна обставина. І я хочу нагадати, що Трамп – генератор нелінійних рішень, а ми всі обговорюємо з вами лінійні, класичні, традиційні сценарії завершення війни. Ну, які вони традиційні? Одна із сторін виграє. Ну, це так в історії воно і буває. Хтось виграє, хтось програє на військовому полі. Так? Друге – це перемовини. Це теж класична дуже історія, нічого нового в цьому немає. Але Трамп не послуговується класичними сценаріями. І ми це бачили вже за його першого президентства. Тому, швидше за все, він спробує випробувати якісь нестандартні методи, способи. Це вже по заявах видно, що вони мислять асиметрично. І отут теж є ризик, тому що Путін якраз побічник класичних шляхів, там нічого такого нового, незвичайного немає, він доволі передбачуваний. Тому це буде складність, тому що це дві різні культури політичні. Чи зможуть вони взагалі між собою комунікувати?